Нерідко я натрапляю на думку, що у Сполучених Штатах Америки немає класичних письменників. Здебільшого таку ідею просувають ревнителі так званої російської класики, для яких такі прізвища, як Хемінгуей, По, Драйзер, Лондон, мабуть, нічого не значать. Однак, якщо замислитись, яку книгу можна назвати великим американським романом, в моїй голові в першу чергу виринають «Грона гніву» Джона Стейнбека. Опублікований у 1939 році роман став есенцією образу Америки часів Великої депресії. Читаючи книгу, ти наче сам переносишся під палюче сонце Центральної Америки, пил застеляє очі, а на зубах під пересохлими губами скрипить пісок, а єдине, про що ти можеш міркувати, це виживання. В людських душах наливаються та стигнуть грона гніву. Важкі грона, і стигнути їм тепер вже недовго. Роман забороняли та вилучали з бібліотек через надмірно реалістичне зображення тогочасної безвиході, що не завадило йому отримати Пулітцерівську премію та стати наріжним каменем американської літератури.